Пісня – це стан душі того, хто береться за її написання. У наш час кожен текст та мелодія мають велике значення для виконавців та слухачів. Особливим для гурту «Станза» став їх новий реліз «Час відважних» – пісня з потужною історією, яка точно зачепить будь-кого.
Ми напишемо всі імена кольорами на сірій стіні, тих, кого не зломила війна, обернула на скелі міцні.
Це наша дуже давня пісня, вона була російськомовна, вона називалась «Війна». Вона взагалі, напевно, з'явилась в році там дванадцятому.
Раніше ця пісня була про якусь абстрактну війну, якусь ефемерну.
Ну, це була взагалі це війну, яка в нас постійно відбувалася в країні. Війна, яка е, ми постійно приходили якісь партії, певні сили, оце от намагання постійно щось змінити в країні не на користь країни, а на користь тих людей, які владували цією країною.
З початком повномасштабного вторгнення пісня набула нового сенсу. Євгеній Ролдугін – син гітариста гурту Олександра. Молодий юнак, який розвивався у спорті, вчився в університеті та радів життю. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли йому було тільки вісімнадцять, пішов захищати Україну. Але у дві тисячі двадцять другому він загинув як герой, захищаючи своїх побратимів.
Женя встиг написати книгу. На жаль, вона не вийшла за його життя. Вона планувалася до виходу в друк ще восени навесні минулого року. Але зрозуміло, що всі події, які були тоді в Україні, трошки відклали всі плани. Деякі плани взагалі були зруйновані. Та що там плани? В людей життя були зруйновані. Саме ця книжка дала назву пісні, і ми використали цей самий логотип. Тобто це ми все пов'язали, до спільного знаменника привели.
Під час кожного концерту відбувається коротка презентація книги. Примірники продають, а вилучені кошти передають Збройним силам України. З дві тисячі двадцять четвертого року «Станза» буде виступати з піснею «Час відважних», яка наштовхує лише на одну думку.
Основний меседж – це те, що ми не маємо права забувати про те, що зараз війна, навіть особливо тут, де ми знаходимося, де більш-менш, крім там постійних атаків дронів, да, ми тут практично нічого не відчуваємо.
Пісня присвячена усім героям, які зараз боронять нашу державу від ворога. А книга «Час відважних» є доказом того, що забувати про війну не можна, адже боротьба триває. І, на жаль, в цій битві гинуть найкращі. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».